Ну і тепер, власне, стає зрозумілим, чому вітчизняні чиновники і політики так опиралися електронним деклараціям. Ми здогадувалися, що вони люди не бідні, але правда, що звалилася на нас, приголомшує. Ті, кого українці обирали, ті, хто нас охороняє і обслуговує, тримають вдома мільйони доларів, десятки швейцарських годинників, діаманти і колекції картин та дорогих вин. Їхня земля, палаци, квартири дуже часто не відповідають доволі скромним зарплатам. А ще, виявляється, наші можновладці підробляють тим, що дають гроші в борг. Цими даними зацікавилися вже не тільки пересічні громадяни, але й офіцери НАБУ і звичайні злочинці, які вже заявили, що перейшли до ретельного вивчення декларацій. Тож, чи стане це початком справжнього очищення від корупції? І чи буде крок наступний? Стас Ясинський замислився.
Село, кури, гуси, городи та незадоволені пенсіонерки.
Де заощадження? Ободрали до нитки. Да.
Посеред зубожіння палац із власною церквою. На вікнах ажурні, в кованих квітах, але грати. Відеокамери, паркан, сусідів люблять або просто бояться.
Люди як люди, що ми зробимо? Хороші, хороші люди.
Обоє господарі цього будинку – судді. Якби у сусідських пенсіонерів був інтернет, вони б могли прочитати, що судді Петренко задекларували цей більш ніж 400-метровий палац з басейном і власною церквою як подарунок.
Ну а вас не дивує, що судді такі маєтки мають?
А мені вже одинаково. Зараз усю страну розтягнули, мільярди позабирали, а це мелочі життя.
Двері судді не відчиняють. Згодом ми зробимо ще одну спробу знайти їх на робочому місці. Тим часом нещасний сайт НАЗК ледве витримує DDoS-атаку українського народу. Але попри шалений спротив бюрократії та кілька депутатських спроб все зірвати, він продовжує збирати з чиновників декларації про статки і маєтки. Тільки тиск ЄС і Сполучених Штатів дали можливість українцям вперше в житті легально зазирнути в паралельний світ, який з нашим не перетинається. Той світ нахабно, нечувано багатий. Там мільйони кешу тримають вдома, а самі будинки за розмірами як футбольне поле. Той світ рясно всіяний яйцями Фаберже, чорними діамантами, вином по 20 тисяч за пляшку чи годинниками на мільйони. Він шокує той світ, в якому депутат Руслан Демчак задекларував 133 мільйони гривень готівкою. Зовсім далекі від нашого, де йде війна, і бабусі не можуть купити сметану. Сарказм в тому, що Демчак, що тримає саме вдома, а не на рахунку в банку 300 кілограмів грошей, це якщо купюри номіналом 500 гривень. Не просто депутат, а заступник голови комітету по банківській діяльності.
Мне очень прискорбно, что в нашей стране есть культ бедности, но думаю, что это пройдет через лет 40.
В цьому ж світі депутат Бобов декларує яйця Фаберже, а депутат Матвієнко – власну церкву. Голова податкової Насіров декларує коштовності і землі. У Олеся Довгого 1,5 мільйони доларів готівкою та колекція картин українських художників. Генпрокурор Луценко повідомив, що безкоштовно користується будинком площею 859 метрів. Останній тиждень, коли багаті чиновники та політики зрозуміли, що декларування ніхто не відмінить, і вони почали писати.
Пробуємо. Що знов зависло?
Понеділок – 7 тисяч нових декларацій, вівторок – ще 10. Сайт агентства по протидії корупції не витримав навантаження і ліг.
Четвертий, я рахую, день я питаюсь вбити дані і фактично наштовхуюсь на те, що ця система лягла.
Так а вы все имущество задекларировали? Все, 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 все.
Ну, куда же деваться? В тюрьме ж никто не хочет сидеть, правильно?
А Олексій Давиденко нічого не декларує, він бізнесмен і має прибутки. Саме легальний дохід – це те, чого не вистачає більшості чиновників, зарплата яких не може пояснювати реальних статків.
В последние недели активизировались чиновники разных рангов, которые ищут знакомых бизнесменов с легальным доходом для того, чтобы оформить договор. Я сначала подумал, что нужно одолжить деньги, а деньги я давно уже не одалживаю, поэтому отказался. На что получил уточняющий ответ, что речь идет не о деньгах, а речь идет именно о бумажке, о договоре, для того, чтобы депутат мог потом прикрыться тем, что вот у него есть доход, он одолжил, и с этих одолженных денег он что-то купил.
Директор антикорупційного бюро теж заповнював декларацію в останні дні. Судячи з написаного, Артем Ситник не найбідніший правоохоронець.
Що ви декларуєте? Квартира в Броварах – це в моїй власності, земельна ділянка в місті Севастополь, власність моєї дружини, автомобіль Hyundai Elantra 2012 року випуску, заробітна плата 906 тисяч, готівка 10 тисяч доларів і 250 тисяч гривень. Ну і все.
Ситник каже, перевіркою декларації повинно займатися не НАБУ, а агентство з протидії корупції. Детективи НАБУ долучаться, коли почнуть надходити звернення з вимогою перевірити підозрілих чиновників чи політиків, майно яких більше за офіційний прибуток. Це незаконне збагачення, стаття 368. Проте вона стосується лише тих, хто купив майно чи отримав подарунок у 2015-му.
Найближчим часом у мене таке є передчуття і відчуття, що ми отримаємо дуже багато звернень і дуже багато буде роботи саме після завершення подачі цих декларацій. Тому мені здається, що для нас листопад місяць буде напружений.
Віталій Шабунін – один із тих, чиї зусилля не дали поховати електронне декларування. Ми досі не збагнули, яка правда лягла на наші плечі, каже він. Ті, хто декларує мільйони, налякані. Для них погано все. Написати правду, збрехати чи навіть не подавати декларацію. Тепер все кримінал.
Бо якщо це майно здобуте до 2015 року і показано в декларації, навіть якщо воно очевидно корупційне, ми за нього нікого не посадимо. Це треба розуміти. Немає за що, немає кримінальної статті. Якщо це майно здобуте в 2015 році і не корелюється з заробітками офіційними, ми можемо посадити. Якщо це майно і в 15-му здобуте, і раніше, але не вказано в декларації, 2 роки тюрми.
В Дніпрі ми продовжуємо шукати зустрічі з суддями Петренками, власниками палацу з церквою і кількох квартир. Весь жах ситуації, що бізнес доходів у суддів бути не могло, а зарплати на такі розкоші не вистачає. В господарському суді, де працює подружжя, їхні кабінети обладнані замками з електронними ключами. Двері зачинені, судді не дуже хочуть спілкуватися про власне майно. Обох колеги нещодавно бачили на роботі, проте саме зараз вони терміново захворіли.
Вони відпросилися у керівництва, на даний час перебувають у лікарні.
Сьогодні найгірший сценарій, який може бути, якщо українці просто проковтнуть і переварять це все. Якщо десятки незаконних багатіїв не понесуть відповідальності, решта зрозуміє, можна робити що завгодно, купувати палаци, декларувати мільйони або взагалі нічого не декларувати. Усім байдуже. Тоді Україна втратить шанс перетворитися з випадкового перетину непаралельних світів у спільну державу. Станіслав Ясинський, Ольга Василевська та Ольга Павловська, ТСН «Тиждень», 1+,1.